Сьогодні в відео обговоримо: Леся Нікітюк виходить заміж. Хлопець дівчини, який молодший на 9 років, освідчився. Як Настя Анісімова знайшла кохання на Холостяк-13. І це не Терен. Стронгмен та нардеп Василь Вірастюк вперше показав повністю свою нову жінку. Крівошапко втретє одружився і чомусь весілля проходило російською мовою. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Леся Нікітюк виходить заміж. Хлопець дівчини Дмитро Бабчук освідчився. "Леся, диви, що взяв тобі, поміряєш? Тут і не відмовиш", написала Нікітюк. Закохані заручилися в Карпатах, де відпочивали на новорічні свята. Вітаю Лесю та Дмитра з початком нового етапу життя. Анастасія Анісімова з Холостяк-13 знайшла своє кохання на проєкті, і це не Олександр Терен.
Спілкуватися ми почали вже після того, як я покинула проєкт.
Але познайомились ви на проєкті.
Познайомились ми на проєкті.
Хто ця людина?
Дівчина поділилася в інстасторіс, як вона разом зі своїм хлопцем дивилися останній епізод довгоочікуваного постшоу, щоб усім нарешті розповісти про своє кохання.
Неймовірно. Це таке відчуття, коли ти на роботі.
І ще в день виходу постшоу в Насті був день народження, і пара показала, як святкували.
Вдалося розвернутися і сподіваюся на
Щастя, здоров'я.
Нарешті святкуємо мій день народження і дивимось фінал.
правильний шлях після кваліфікації Я спостерігаю за тобою, знаю, що насичений у тебе
Я тут з квіточками. Хто їх подарував? Мій коханий подарував. Наливай
Це був я.
графік, твої дії, вчинки, вони дуже сильно надихають.
шампанське. Як ми чекали цього дня, дуже сильно чекали.
Але повернемося до проєкту «Холостяк».
Скажи.
Чи не шкодуєш, що
Неймовірно. Неймовірно сильно чекали.
Неймовірно.
погодився на цю
Василь Вірастюк вперше повністю показав молодшу на 11 років кохану, яка народила стронгмену четвертого сина. Перед водохрещем на святвечір нардеп зібрався вдома з друзями. На цій світлині Вірастюк сидить поруч із брюнеткою Іриною. Це є кохана жінка Василя, бо раніше чоловік ділився ось цим фото. І порівнюючи два кадри, то це і є Ірина, обраниця стронгмена. Олександр Крівошапко втретє одружився. Церемонія пройшла у США, де подружжя і проживає.
А через 2 дня после этого они уже держали друг друга за руки в аэропорту Дубай.
Молодята дали обітниці мовою ворога.
Я очень счастлив, что мы с тобой встретились двумя людьми, понимающими, что нам нужно от жизни.
Я обещаю, что я буду твоей поддержкой, твоей любимой женой заботливой.
Співак Василь Бондарчук виконував пісню також мовою ворога.
Нежная, нежная, слезы затая.
А сам Крівошапко виконував пісню французькою мовою та пісню за путінця, який за СВО.
Quelques éclats de rêve.
Ты знаешь, как хочется жить.
Але єдина фраза українською мовою все-таки прозвучала.
Ми женимося, виселяємося. Муа.
Дружина Усика показала, як вони з чоловіком проводять вільний час поза роботою. Катерина в інстасторіс поділилася, що вона, меншенька донечка Марія та Олександр відвідали приватну конюшню. Певно, верховою їздою займається Катя, а тепер і наймолодшій прищеплюють любов до кінного спорту змалечку. Наталія Могилевська поділилася архівними новорічними світлинами з відомими співаками. На першому фото таке враження, що Наталії десь до 25 років. Ну і поруч з нею Олександр Пономарьов та Павло Зібров. Зіброва важко не впізнати, все-таки вуса то бренд. А ось ще одна світлина з Андрієм Кузьменко, він же Кузьма зі Скрябіна. Нам завжди було весело з тобою, друже, підписала фото співачка. Підробляю тіткою добровільно. Злата Огнєвіч показала, як відпочиває з родиною в Буковелі.
Це мій племінничок Марк, найсолодша булочка в світі, да, Марк?
А це мама співачки та рідна сестра Юлія.
Ну, ви зрозуміли, я і моя родина називається це відео. Юля!
Також на відпочинку був і батько виконавиці.
Бажаю всім миру, миру, миру і ще раз миру. І будьте здорові, і щасливі.
А ще Злата поділилася, що вона приємно вражена українським сервісом. Ну і як же, щоб не відвідати Гуцуленд Буковель. Василь Вірастюк разом з товаришем 6 грудня на Водохреще показав, як пірнав в ополонку.
Христос хрещається.
В річці Йордан.
Христос хрещається.
В річці Йордан.
Христос хрещається.
В річці Йордан.
Олена Кравець вперше за довгий час показала дітей двійнят. Так от, восьмирічні Іван та Катерина милувалися краєвидами Буковеля, а також справно каталися на лижах, показуючи майстерність спускатися з гірки та вміло спинятися на ходу. Впала в сніжне дитинство, наче в кучугури, написала під відео ведуча. Мою машину просто зараз намагаються вкрасти.
Тільки спробуйте, я вас знайду.
І вдруге.
Співачка Цибульська розповіла, за якою схемою працюють злодії. Все розпочалося з того, що кермо автомобіля було заблоковано. Спочатку Оля подумала, що сіла батарейка, але одразу зателефонувала у сервіс. А ще виконавиця розповіла, що декілька років тому у неї вже сперли машину, але поліція, на щастя, повернула автомобіль.
Злодії блокують кермо, щоб ти не міг нікуди поїхати. Ти пробуєш відкривати ключем машину, вони зчитують код, за яким машина відкривається. І поки ти йдеш, шукаєш батарейку, вони тихенько підходять, сідають в твою автівку і їдуть нею геть. Тому я зараз не можу вийти з машини. Я сижу, чекаю батька, щоб ми могли забрати авто звідси. Я не розумію, як в такий час досі живуть злодії, в яких піднімається рука це робити знову і знову.